Кавові тренди дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами бренд WONDER&FUL та я його співзасновник Руслан Карелашвілі. Перший тренд – це брюбеги. Швидке та легке заварювання вже не перший рік захоплює все більше і більше аудиторії, е, по всій країні. І у нас у WONDER&FUL ми вирішили зробити новий продукт. Сюди засипається мелена кава через зіп, який має герметичний шов. Ви заливаєте водичку. Після цього залишаєте заварюватися брюбег на три-чотири хвилини, закривши зіп-замок. Ця штука повністю герметична, ви можете її покласти в сумку, в рюкзак, можете, е, залишити її лежати ось так на столі, і вона не прольється. Після того, як, е, кава заварилась і ви вирішили налити собі готового продукту, ви відламуєте ось цей носик, відламується він дуже легко, і наливаєте собі в чашку та своєму другу або коханій, коханому. Суть цього брюбега в тому, що за один раз ви можете приготувати чотириста-чотириста п'ятдесят мілілітрів готового напою. Після чого ви берете цей брюбег і викидаєте в смітник. Цей брюбег зроблений частково з біорозкладних матеріалів, і це теж є його перевагою. Другий тренд – це, е, наукові інновації, а саме різні сенсорні чашки, які на сьогоднішній день є на ринку. Такі чашки для споживання кави мають різну форму та різну товщину стінок, за рахунок чого ви, перехиляючи напій та ковтаючи каву, можете отримувати різні сенсорні відчуття. Більш солодкий смак, більш кислотний смак, менш щільне тіло, більш щільне тіло. Такий собі меджик. Граємось з різними текстурами, з різними товщинами матеріалів та різною формою посуду для споживання кави. Тренд номер три – це якісна розчинна кава. На сьогоднішній день дуже багато міфів та багато людей чомусь думають, що розчинна кава – це взагалі не кава. Це якісь продукти, схожі на каву, які зафасовані в певну упаковку. Але вже є виробники, які роблять спешалті, якісну, класну розчинну каву, яку можна купити на нашому ринку. Це дуже швидко, легко та прикольно брати з собою в подорожі, не знаю, брати на якісь зустрічі і завжди мати з собою під рукою пачечку смачної розчинної кави. Ну і головний тренд від нас – це пити якісну, свіжообсмажену смачну каву, а саме WONDER&FUL.